Сьогодні я хочу показати вам свій wishlist зі STIMMA і впевнена, що ви також щось візьмете для себе. Почнемо ми з бази, і перше це такі сині класичні джинси. Чому класичні? Тому що це дуже правильний синій колір, який дуже класно буде пасувати під будь-що восени. Мені здається, можна навіть не пояснювати, з чим їх комбінувати, бо вони просто тупо під все. Цю куртку можна коротко описати мемом "Господи, допоможи". Я не знаю, як інакше її представити. Вона ідеальна. Вона коротенька, має гудзики і пояс. Я б скомбінувала її зі спідницею і обов'язково з високими чоботами. Я дуже хочу цю сорочку саме в коричнево-бордовому кольорі, тому що в моєму гардеробі майже немає таких кольорів. З такою сорочкою проблема, що знову вдягнути, вже не проблема, тому що ти просто вдягаєш ті ж самі джинси, майку або футболку і її, і виглядаєш просто супер стильно. Я ще не втрачаю надію на те, що осінь нас порадує теплими днями, тому дуже хочу собі цей жилет Теріан. На перший погляд він супер базовий, але його можна носити по-різному: на голе тіло, під сорочку або під лонгслів. До речі, у STIMMA зараз вишукані колекції і досі діють знижки. Тому переходьте на їх сайт і обирайте свій wishlist. І пишіть в коментарях, як вам мій.